Я думаю, що і цей, в цій думці я опираюся на дані, які ми отримали, що все-таки є певна трійка лідерів, які на даний момент мають між собою невеликий відрив, але відрив з іншими має дещо більше. Ця трійка чітко прослідковувалася в опитуваннях. Це Соколов, він дійсно лідер на даний момент, це Анна Романова і Микола Михалевич. Микола Михалевич, можливо, не ті цифри, які будуть вказані в цих опитуваннях, я не знаю, яка тут була методика опитування, але тим не менш трійка таким чином виглядала. Що на даний момент мене дивує, це великий рейтинг, якщо брати Vox Populi, великий рейтинг, який показується у В'ячеслава Лебедя. Не впевнений, що він такий може бути через деякі тенденції, як загальноукраїнські, так і а, наші місцеві. По-перше, В'ячеслав Лебідь не настільки відомий загалу, а, як політик, який може претендувати на посаду міського голови. Він мало асоціюється в когось з таким, а, з цією посадою на даний момент. І по-друге, це те, що все ж таки відмічається певне а, падіння а, рейтингу політичної сили а, партії.